Доброго вам дня, вельми шановні пані і панове. Ну що ж, вибори в Канаді. Не буду вас мучити, перемогли ліберали Марка Карні, тобто ліберали Трюдо. А Трюдо, як кажуть канадці, їм набрид, тому Трюдо замінили на Карні, а лібералів зберегли. І про деталі. <clears throat> Вони дуже і дуже важливі і вельми повчальні для нас з вами. І так, які це деталі? Ось з цієї титульної сторінки з Українського радіо Канади і розпочнемо говорити про ці вибори, тому що ці вибори в Канаді палати громад, нижньої палати парламенту були справжнім, справжнім, справжнім і справжнісіньким випробуванням. Завершилися вони тим, що канадський долар на 5 сотих подешевів. Однак по відношенню до долара він виріс, бо долар невпинно завдяки турботі Дональда Трампа падає. А це найбільший, найнеобхідніший сусід Канади. З трьох ключових партій, а це ліберали, яких очолював Карні, це консерватори, яких очолював Пуальєвр, і це нова демократична партія, яких очолював Сінгх. А всі ці партії повернулися до парламенту. Щоправда, дві партії дещо підранені і серйозно, і про це будемо говорити. Зрозуміло, що ключовою темою на виборах була тема 51-го штату Сполучених Штатів Америки. Навіть у день виборів Дональд Трамп і той просвистів своєю заявою в Social Truth про те, що голосуйте за тих, хто зробить вам нульове мито, хто вас зробить щасливими і в тому числі вас зробить 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Ну, а канадці на цифрі 51 намалювали червоне коло, яке перекреслено, тобто в'їзду сюди немає і, скорше за все, не буде. А все, що називається американське, в магазинах не купується. На матчах НХЛ, Національної хокейної ліги, обсвистують американський гімн. Все, що стосується слів Дональда Трампа, в Канаді асоціюється як бяка. Хоча сказати, що в Канаді немає прихильників Дональда Трампа, не можна. До речі, Пуальєвра, лідера консерваторів, так і називали – маленький канадський Трамп. Хоча чому, власне, очевидно, із-за спільних поглядів, але ці спільні погляди стосуються кардинально протилежної позиції захисту і підходу ізоляціоністського по відношенню до Канади, а не сприяння Дональду Трампу. Зрозуміло, що лідери політичних партій, які повели за собою армії, зазнали дуже серйозного випробовування. Карні новачок, він ніколи не був в політиці. Більше того, декілька років назад, коли Трюдо запропонував Карні йти в політику, він відповів: а може мені ще клоуном у цирку виступити? Що стосується П'єра Пуальєвра, то цей француз, прізвище якого то Полів'є, то Полів'єр називають на французький лад, так чи інакше, але він осідлав декілька років назад консервативну риторику і ще декілька місяців тому на 20% випереджав лібералів Джастіна Трюдо. А от, як виявилося, Карні йому не під силу. Лідер нової демократичної партії Джагміт Сінгх, людина дуже випробувана і серйозна. Ще з часів батька Трюдо він завжди, його політична сила підставляла плече лібералам. Чи підставить на цей раз, побачимо. Однак ні Полів'є, ні Сінгх не пройшли по своїх округах. Це дивна річ, коли лідери парламентських партій не долають свого конкурента на окрузі. Але очевидно, що нинішній виборець канадський стомився від Трюдо, стомився від Полів'є, стомився від Сінга. І Трюдо, виявилося, поступив дуже мудро, коли перед виборами, про які ніхто не знав, які ніхто не очікував, пішов на кардинальну зміну, запропонувавши відставку собі. І в той же час партія зробила крок, який насправді витягнув її із провалля. Однак П'єр Полів'єр і Джагміт Сінгх не пройшли як лідери своїх партій. І якщо Сінгх заявив про те, що він готовий піти в відставку, то Полів'є буде боротися далі, очолювати консервативну партію і намагатися атакувати ще надалі лібералів. Зрозуміло, що святкують і блок Квебеку. Це та політична сила, яка ставить питання незалежності Квебеку в перспективу. Це, якщо хочете, ізгої. З ними не зможуть блокуватися і працювати ні консерватори, ні ліберали. Однак Квебек частиною свого електорату таки тисне на те, що провінція Квебек має стати незалежною. Ну і цікава річ, на цей раз до парламенту пройшов і один зелений. Представники Народної партії Максима Бов'є взагалі не потрапили до парламенту. Таким чином, 5 політичних сил мають своїх представників у парламенті Канади. З них ці 5 політичних партій мають колишніх лише два керівники. Решті доведеться переобирати. Ну, а якщо добра воля буде щодо Полів'є, то він залишиться на чолі партії консерваторів. Ось такий вибір, такий екзамен здавали керівники політичних сил. Таким чином, ця сторінка лише підтверджує те, що П'єр Полів'є і Джагміт Сінгх не пройшли. До парламенту війшли лідери політичних партій лібералів Марк Карні і блоку Квебеку Ів Франсуа Бланшет. Ці два лідери залишилися на чолі своїх фракцій в парламенті. Ну і очевидно, що Марк Карні стане прем'єр-міністром. Голосуючи в день вкидання бюлетнів, П'єр Полів'єр разом з дружиною Анаїдою заявив, що він голосує за зміни. До речі, Канада в великій кількості очікувала змін. І це очікування змін якраз пояснюється тою фразою, що я вже сказав, Канада стомилася від Трюдо, але, очевидно, з любов'ю частина Канади прийняла досвідченого економіста, фінансиста Марка Карні, хоча геть без політичного досвіду. Ще декілька років назад в Канаді не стали би говорити про Марка Карні, про людину без політичного досвіду. Але потрапила Канада в неприємну ситуацію і тому відмовилася від послуг П'єра Полів'є, хоча він насправді довгий час з 20% відривом лідирував у гонці за перемогу в цих виборах. Що стосується Марка Карні, то він, ідучи на вибори, проголосувавши, піднявши палець, написав в мережі X: "Я проголосував, очікую, щоб ви проголосували". Тобто голосуйте за мене, голосуйте за нас, і ви не програєте. І це Reuters, видання, інформаційна служба, дуже добре підмітила і показала. Тобто один Полів'є голосував за зміни і фактично провалився, сам інший казав: "Голосуйте за мене, бо я знаю, що робити", при цьому не маючи ні дня політичного досвіду. І він у цьому відношенні був правий, бо переміг за таких умов. Ситуація розвивалася дуже драматично. Ще 6 січня рівень довіри до лібералів був 20%, а до консерваторів П'єра Полів'є був більше 40%. Що ж трапилося такого, що в день приходу і оголошення виборів новим прем'єр-міністром Карні вони зрівнялися, а в день голосування вже трошки більше ніж через місяць Марк Карні з лібералами випередив консерваторів на чолі з П'єром Полів'є? Які ж відбулися такі зміни, що привели до такої трансформації? Зверніть увагу ще й на те, що нова демократична партія пана Сінгха теж повалилася, а всі інші, особливо блок Квебеку, зберіг свою присутність невеличкою групою в парламенті, ну так само, як і Народна партія не здобула, а зелені отримали лише один мандат. Безумовно, Карні врятував лібералів, і це четверта до постійних перемога лібералів у виборчих кампаніях. Це означає, що четвертий уряд лібералів очолить Канаду. Хоча тут одне ні. І це ні пояснюється тим, що дещо отримали. Більше того, отримали і посіли перше місце. Але чи здобули перемогу, яка дозволяє сказати, що отримали так, що можуть самостійно сформувати уряд? Над цим ще поговоримо і побачимо, що дають розрахунки. Однак Марк Карні, виступаючи з подякою до своїх виборців, сказав дуже важливі речі. І ці речі слід відмітити. І так, перше, на чому наголошував Марк Карні, як тепер уже лідер партії, що отримала перше місце, перемогла на виборах, і, очевидно, Марк Карні як майбутній прем'єр-міністр.
Вся риторика прем'єра була зосереджена на політиці Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки. І це помітили всі. То що ж він сказав? Ми знову переживаємо один з переломних моментів історії. Наші старі відносини з Сполученими Штатами, засновані на постійно зростаючій інтеграції, закінчилися. Система відкритої світової торгівлі, закріплена Сполученими Штатами Америки, система, на яку Канада покладалася з часів Другої світової війни, закінчилася. Система, яка, хоча й не була ідеальною, допомагала забезпечити процвітання нашої країни протягом десятиліття, закінчилася. Таким чином, а Марк Карні абсолютно чітко говорить: безумство Трампа поламало всю систему торгівлі і двосторонні відносини. Що ж буде далі? Марк Карні каже, це трагедія, але це також наша реальність. Ми вже подолали шок від американської зради, але ми ніколи не повинні забувати уроки. Ми повинні піклуватися про себе, і понад усе ми повинні піклуватися одне про одного. Це важливо, що підкреслив Марк Карні. Зверніть увагу на цю фразу. Ми вже подолали шок від американської зради, але ми ніколи не повинні забувати такі уроки. Карні говорить про те, що коли я зустрінуся з президентом Трампом, це буде для обговорення майбутніх економічних та безпекових відносин між двома суверенними державами. І ми будемо повністю усвідомлювати, що у нас є багато, багато інших варіантів, окрім Сполучених Штатів, для побудови процвітання для всіх канадців. Це Канада. І ми, і нам вирішувати, що тут в Канаді буде відбуватися. Карні говорить про те, я зустрінуся. Якщо Трамп буде наполягати на своїй позиції, ми зробимо свій вибір і ми знайдемо тих, з ким ми будемо йти однією дорогою далі. Важливо, далі цитую, Карні підкреслює, ми будемо боротися всіма силами, щоб досягти найкращої угоди для Канади. Ми захистимо наших працівників та бізнес. І понад усе ми побудуємо незалежне майбутнє для нашої великої країни. Майбутнє, яке зробить найвеличнішу країну на землі ще кращою. Разом ми побудуємо Канаду гідну наших цінностей. Ми побудуємо Канаду сильною, Канаду вільною, Канадою назавжди. Карні продовжує, Трамп намагається нас зламати.
Як я вже кілька місяців попереджаю, каже Карні, Америка хоче нашу землю, хоче наші ресурси, нашу воду, нашу країну. Це не пусті погрози, каже Карні. Президент Трамп намагається зламати нас, щоб Америка могла володіти нами. Цього ніколи, чуєте, ніколи не станеться, каже Карні. Ось суть його виступу. Цю антитрампівську риторику почули і у Вашингтоні. Financial Times абсолютно чітко пише: Марк Карні з лібералами перемагають в канадських виборах. Причому основною риторикою цього є антитрампівська риторика. Financial Times також підкреслює і помічає, що так, ще йдуть підрахунки голосів. До речі, коли ми з вами говоримо, ще продовжуються підрахунки по окремих округах, але вже видно, що ліберали переможуть. Однак 172 місця, які потрібні для того, щоб отримати просту більшість із 343 місць, не буде. Це означає, що доведеться або просити підтримку в когось, і традиційно це нова демократична партія, або створювати, відповідно, уряд меншості, в якому не буде вистачати, можливо, два, можливо, три місця для того, щоб мати більшість. І, власне, оце послання, яке буде зачитувати генерал-губернатор, а це генерал-губернаторша нині, і покаже, наскільки зал, новообраний зал парламенту, Палати громад, здатен прийняти уряд Марка Карні. Справа в тому, що в Канаді в цій традиції досить часто бували уряди, які правили, не отримуючи повну перевагу в кількості, а маючи відповідно домовленості чи з демократами, чи з зеленими періодично, чи з іншими політичними силами, окрім блоку Квебеку, їм вдавалося протриматись дуже довгий час. А якщо політика буде вдалою, то очевидно, що уряд Карні зможе спокійно працювати. Однак, ще раз хочу зазначити, це ще необхідно простежити, подивитись, як будуть розвиватися ситуація. Помітила це і New York Times. Видання точнісінько так розкладає всіх учасників, говорить про лідерство лібералів, про друге місце консерваторів, от, про явно антидержавницьку позицію блоку Квебеку, яка вимагає незалежності Квебеку, про падіння різке нових демократів і про Майже тотожний результат, як і був на попередніх виборах зелених. Також є декілька незалежних кандидатів. Скоріш за все, проведеться битва за цих також кандидатів. А в зв'язку з тим, що підрахунки ще продовжуються, тобто бухгалтерія може уточнитися, поки ми з вами спілкуємося. Але ліберали вже, очевидно, на коні і святкують своє перше місце. Це одна з найкрасивіших, з моєї точки зору, фото перебігу цих подій в ході виборчої кампанії. І з вашого дозволу я на ньому розміщу ті перші привітання, які надійшли Марку Карні. А це Нарендра Моді з побажаннями досягнень співпраці і успіху. Це Кейр Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, Нарендра Моді – це прем'єр-міністр Індії, це Володимир Зеленський, президент України, це Ентоні Альбанезе, прем'єр-міністр Австралії, це Дік Схоф, прем'єр-міністр Нідерландів, це Крістофер Люксон, прем'єр-міністр Нової Зеландії, це Антоніо Кошта, голова Європейської ради, це Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської комісії, керівник європейського уряду. Тобто можна сказати про те, що ліберали канадські на чолі із Марком Карні отримали і вирішили задачу, яка для багатьох здавалася нездоланною. Ще напередодні Нового року і напередодні 6 січня всі вважали, що неминучою є перемога в Канаді малого Трампа, тобто П'єра Пуальєвра. На даний час стало очевидним, що так, і ліберали, і консерватори в кількості своїх голосів зросли. Але те, що канадське суспільство не прийняло ні Джастіна Трюдо, ні П'єра Пуальєвра, говорить про те, що канадці захотіли лідерства, яке було б раціонально в протидії агресивним висловлюванням президента Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що сильнішу фігуру з точки зору підготовки банківської, фінансової, економічної навряд чи вдалося б знайти. І це говорить про те, що канадське суспільство має дуже здоровий внутрішній зміст. Воно негайно відгукнулося на появу Марка Карні і, уявіть собі, на 23% зросли підтримка лібералів в порівнянні з очолювання лібералів Джастіном Трюдо. До речі, до парламенту обрана і Фріланд. Чи буде вона в складі наступного уряду, побачимо. Однак її кум, тобто Марк Карні, стане вже прем'єр-міністром, це очевидно. І як і очевидно і те, що цей крок лібералів, він придав абсолютно нове дихання. Є ще один момент, про який не можу не сказати. Традиційно в Канаді завжди Україну, українців підтримували консерватори. Вони гуртувалися навколо консервативної партії, і вони в багато в чому допомагали консервативній партії. Сьогодні ситуація дуже цікава. Частина українців пішла за консерваторами, частина пішла за лібералами. І тому цілий ряд українських фахівців, які працюють, зокрема такі як Марк Левицький, говорять про те, що крайньо необхідно сьогодні, щоб українці співпрацювали з усіма членами канадського парламенту, які представляють і лібералів, і консерваторів, для того, щоб зберегти і позицію Канади, і підтримку Канадою України в нинішніх умовах війни. Треба сказати і про те, що і сам Марк Карні стоїть радикально на необхідності допомоги Україні як державі і українцям, в тому числі й тим, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Однак треба розуміти, що на Канаду чекає випробовування Дональдом Трампом. Очевидно, що Дональд Трамп не та фігура, яка здатна побороти Марка Карні, інтегрованого в міжнародну фінансову, банківську, економічну систему. Причому особа, яка є постійно учасником і вхожих до різних форматів так званого світового уряду. Більдерберзький клуб, який з задоволенням приймає Марка Карні як, по-перше, колишнього координатора Великої Сімки по банківській сфері, по-друге, колишнього, як кажуть канадці, губернатора Банку Канади і колишнього 10-річного губернатора Банку Великої Британії. Зрозуміло, що це лише додає йому аргументів для дії на посаді прем'єр-міністра Канади. Ну що ж, будемо стежити за тим, які зміни переживатиме Канада, бо ці зміни в більшій мірі будуть дути з півдня, а з півдня вони можуть бути різними.
з одного боку теплими, а з іншого боку тайфунистими. От. І звідси очевидно, що найближчі дні ми отримаємо відповідь на питання, як будуть розвиватися відносини між Оттавою і Вашингтоном. Цікаво, що Дональд Трамп до цього часу ще не привітав Марка Карні. Але ще час є, це по-перше, а по-друге, та й сам Марк Карні не дуже хоче це привітання, як видно з його виступу під час подяки виборцям за підтримку ліберальної партії. Дякую вам за те, що слухали і дивилися, і будемо відстежувати, як буде боротися проти вимог і мародерства Дональда Трампа новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні із своєю командою. До побачення.